Радий вас вітати, друзі, ви на ютуб-каналах Клочок Тайм та Центр громадської аналітики «Вежа». Я Микита Міхальов, ведучий, і зараз будемо обговорювати не тільки геополітичні моменти заяви терориста кремлівського, так само згадаємо і реакцію Заходу. Моя суб'єктивна думка, дуже кволу, в чергове кволу реакцію Заходу, спробу якось замирити, за... забути, не розказати, приховати. Доєдную зараз до розмови Олександра Антонюка, це політичний консультант, військовослужбовець Збройних сил України. Олександр, мої вітання.
Бажаю здоров'я.
Бажаю міцного здоров'я. А, хочу зосередитись на, на плювку в обличчя всьому західному світу. От, про це сказав президент Зеленський у своєму зверненні, що Путін зробив. Ну, реально, це, це просто, це просто не плювок, це щось більше, ніж плювок, харкнув, мабуть, в обличчя. І вчергове. Спочатку залученням північно-корейських військових, тепер використанням е, міжконтинентальної балістичної ракети, яку наші союзники назвали, да ні, це просто балістична ракета, не міжконтинентальна. Ну, ну от це ж орешник. От. І їм все одно, що орешник – це той самий рубіж, який порушує договір та, про ракети середньої малої дальності. Але ж, ну от не хоче Захід цього визнавати. А, і Путін вийшов вчора з зверненням, де понавиригував купу всього. І для союзників, у тому числі наших, і для нас, і для своїх посіпак і холопів. Тут декілька, мабуть, аналізів потрібно провести. Перший аналіз наших союзників. Хочу почати з цього. Чому така квола реакція продовжується? Невже вони всі настільки чекають цього Трампа? Я не вірю в те, що вони чекають інаугурації і потім щось там зміниться.
А все залежить, хтось чекає, хто, комусь байдуже, хтось навпаки лобіює інтереси Росії. Давай ми з тобою згадаємо, а, позавчора, здається, якщо не зраджує мені пам'ять, Орбан скликав себе свій, свою Раду безпеки, так, звинувачуючи Україну, увага, в тому, що ми атакували військові об'єкти Російської Федерації, власне, західної зброї. Тобто, по суті, Орбан був в Європейському Союзі, напевно, такий конференсьє перед виступом Володимира Путіна. Ну, до речі, теж треба називати своїми іменами, тому в даному випадку реакція Заходу абсолютно є різна. Вона мене вже сьогодні не дивує, тому що вчора в мене було певне дежавю. Навіть не вчора, а ще позавчора, так? Пригадуєш, да, коли посольство закривалося знову згідно протоколу.
Так.
Тепер давай перенесемося з тобою в двадцять перший рік, е, грудень.
І початок е, двадцять другого року, це був січень і початок лютого, як посольства Заходу закривали свої дипмісії і виїжджали з території України. Тобто, як тільки з'являється якась певна загроза, відповідно, вони починають діяти так, як у них це все прописано. Три роки війни і Захід, на превеликий жаль, якщо в двадцять другому році на початок березня, ну, коли ми перших два тижні витримали цей тиск і не допустили до бліцкригу, на який по розрахунках вказували і західні спецслужби, і російська розвідка, відповідно, десь почало формувати цей тренд і частково об'єднав в поривах підтримати Україну, тому що складалося враження, що дійсно о, достатньо буде докласти невеликих відносно зусиль, і російська армія, вона впаде. Ну, навіть я пригадую ту цифру, коли ми проводили навіть на початку, коли стартував е, марафон тощо, так, а коли була така сподівання, що як тільки е, втрати російська армія понесе е, такі, які понес, поніс Радянський Союз е, в Афганістані, ну, почнуться певні процеси на території Росії. В принципі, процеси почалися, але, скажімо, дещо пізніше, тобто це був похід Пригожина, назвемо це так, але це практично через рік. І якщо взяти в цьому контексті, ми можемо зараз вийти на моє чітке формулювання, я думаю, я не єдиний, хто такі зараз висновки робить. Сполучені Штати Америки, наш партнер, зробив все для того, щоб зберегти Російську імперію. Ну, це геополітичні розклади. Тому Захід зараз реагує, власне, з позиції, так як от все ж, все ж таки керуються вони з боку позицією Білого дому, тому що після Другої світової війни так склалося, що Америка виглядала, от, ну, умовно, геополітичним гравцем, який був в основі захисту демократичного світу і, відповідно, таким своєрідним поліцейським. Сполучені Штати Америки по ходу зараз, особливо після приходу Трампа, мають великі ризики оцією ізоляціоністською політикою зайняти ті позиції, які вони мали на початку Другої світової війни. Скоріш за все, і це вже десь певні країни про це реагують. В чому в цілому проблема, ну, демократичного світу? З одної сторони, тому що є залежність від електорату, від електоральної думки, від ліберальної спільноти. З іншої сторони, от власне в європейських країн, принаймні тих ключових, недостатньо виду озброєнь для того, щоб зараз бути готовим увійти в пряме протистояння з Росією. Хоча, я думаю, точніше не думаю, я знаю, що в Британії до цього готуються, розглядають різні сценарії. Це не завжди публічній риториці відображається, але достатньо зайти на їхні профільні комітети їхнього парламенту, і там можна буде подивитися декілька цікавих стенограм. І, в принципі, в мене якби є розуміння, що м- у випадку серйозних загроз на території Європи, саме європейського континенту, тобто це вже не тільки по відношенню до України, тобто Британія вже буде готова залучити різні засоби для того, щоб відбивати атаку. Франція, ну, враховуючи позицію Макрона, більш зараз активна. Німеччина, ну, вона зараз буде переходити політичний цикл новий, очевидно, виборчий процес, тому в даному випадку там, як завжди, буде розмита сьогодні певна позиція. Ну, поляки, вони все рівно залежать більше, все рівно дивляться в сторону німців і Америки. Тобто, да, все рівно зараз залежить від тих анонсів, які закладав ще кандидат в президенти Сполучених Штатів Америки Трамп. Але мені здається все рівно, що м, певний процес підготовки, десь публічно, десь не публічно, така розкачка в Європі іде. І вона мені дещо нагадує, а, як розкачувалися ми, це попри тому, що у нас була війна. У нас з чотирнадцятого року йде війна. Тобто з моменту анексії Криму і, розп... і початку заходу диверсійних груп, і, ну, по суті, російських диверсійних груп у Слов'янськ можна... Ой, да, Слов'янськ, чи... Ну, да, здається. Е, в принципі, е, можна, в принципі, сказати, що е, війна вже по великому рахунку має от звітом відлік. Так? Хоча, в принципі, можна казати, що від двадцятого лютого, коли Росія вибила оце, відчеканила медаль, здається, за повернення Криму. Тому в даному випадку, якщо навіть згадати, яким чином у нас трактувалися події на той час АТО, ООС, потім, знову ж таки, військові дії, потім вже в вісімнадцятому році, та війна була десь далеко, і коли потім стало питання стосовно широкомасштабної фази війни, е, от давай згадаємо з тобою, як реагувало свій час і наш е, політичний істеблішмент, і як реагувала в даному випадку е, в Європі, е, як реагували в кінцевому результаті навіть наші громадяни України. Так?
Ти зараз про те, що наші партнери знаходяться, як ми, у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, типу війна це десь от далеко, і тому ми дивимося на неї інакше, західні партнери мають на увазі.
От,
І саме тому їхня реакція зараз така. Вірно?
так, так, так. От поки зараз не почнеться от в них якісь події, процеси, Ну, реакція буде плюс-мінус, ну, тобто така, яка вона є. Ну,
Окей, є інший момент. Тут знову почали говорити про спочатку рашисти, а тепер і український медіапростір простір про удари по урядовому кварталу. От напередодні народні депутати, я чув про двох. Один нардеп Батенко, він сказав в ефірі ЗМІ, що їх поінформували, їх депутатів, про загрозу ракетної атаки на Верховну Раду саме в найближчі дні. Нардеп Гончаренко написав, що скасоване засідання, от не, не буде відбуватись його, так, і це дійсно правда.
це правда.
Я пам'ятаю, на початку повномасштабки аналогічна історія з погрозами бити по урядовому кварталу, і це обговорювали у них там за перебріком, і це у нас тут обговорювалось, і це те, що ця паніка розкачувалась. Зараз ми говоримо про мету Росії продовжити обстрілювати ось цією смерть диявольською, та, яку на Заході не хочуть називати міжконтинентальною, але балістикою, уже урядовий квартал чи інші міста, окрім Дніпра. Чи основна мета – це те, щоб ми тут знову почали панікувати, боятись і відчувати себе в небезпеці повноцінній і постійно?
А це паралельні процеси. Тобто одне не відміняє друге. Тобто терор проти населення України, тобто у цій війні е, Кремль сповідує декілька принципів. Перше, щоб нелояльне населення, це практично більшість громадян України, тому що, на превеликий жаль, все рівно є ті, хто ще чекає руський мір.
Угу.
Ну, як працювати з цими людьми, чесно кажучи, уяви не маю. Але щоб е, ті території, які зараз в ближчий час, ну, наприклад, які є в, так, е, в певних перспективах захопити е, Росією, так, українські території, щоб витиснути звідти нелояльне населення. Ну, взагалі їх цікавить оце створення міграційної кризи, тобто, тобто постійно тримати під напругою українське суспільство, тобто українських громадян, створюючи і піднімаючи рівень е, терору проти, е, проти українців, і таким чином е, тиснучи на Європейський Союз, власне, з тим, щоб, ну, так як вони це вже практикують, е, через міграційну хвилю. Другий момент – вбивство громадян. Тобто це нормально для Росії. Ну, я думаю, що після Бучі, після деокупованих е, населених пунктів, де ми відкривали купу катівень вбитих наших громадян, закатованих, так, тут дивуватися нема чому.
Тобто це теж один з моментів. А далі, пониження, відповідно, тому що населення, яке умовно в більшості або стресоване, або демотивоване, зрозуміло, по розрахунках Кремля не буде здійснювати настільки ефективний опір, як сьогодні він це робить. Так? Тому що для наш опір став неочікуваним для Кремля і в цілому для всього світу. Тепер, якщо ми говоримо а, з точки зору а, потенційної загрози удару по Києву, і, зокрема, по урядовому кварталу, дійсно така інформація є. І тут, скоріш за все, для Кремля важливий ще символізм. Ми нанесли удар по центру прийняття рішень, так?
Угу.
Ну, в такому, в такому контексті. Здійснять вони його чи не здійснять, ну, тобто тут ми можемо хіба що просто-напросто е, подивитися, ну, тобто потенційно така загроза була і в двадцять другому році, вона і залишається і зараз, ну, тому в даному випадку, ну, для мене ця, ця інформація, звісно, ніяких, скажімо, якоїсь новизни не несе, просто дійсно сьогодні в них офіційний там запуск їхньої цих, цих от, тої ракети, да, яку вони там назвали, здається, орешником, там, ну, тобто і плюс там якби рубіж в них, здається, також е, є оцей запуск, так, тому враховуючи навіть той контекст тої пропаганди, які вони постійно намагалися е, протягнути через інформаційний простір і ці загрози, звісно, тобто наша розвідка поставила в пріоритет, ну, тобто, що може бути ймовірно, ну і плюс якісь відповідні дані, з високою ймовірністю буде спроба вдарити по урядовому кварталу. Чи це буде будинок уряду, чи це буде офіс президента, чи це буде парламент саме. Ну тут зараз складно сказати, воно все стоїть поруч. Ну і куди зможе залетіти, відповідно, ракета. Ну, парламент з точки зору типу картинки, напевно, <laughs> виглядав би цікавіше, тому що є чомусь така ілюзія, що якщо ти вдариш будинок під куполом, то ти зупиниш роботу Верховної Ради. Ну, в принципі, це далеко не так. Тобто парламент у випадку чогось може завжди знайти варіант працювати і, і, і далі. Тобто вдарити по будівлі Офісу президента, ну це достатньо така громістка здорова, здоровий об'єкт. Ну, в даному випадку, ну, повибиваєте ви там е, штукатурку, е, виб'єте рами там, там дві третіх там корпусу і тощо. Ну, тобто, ну, може виглядати так, як був в свій час нанесений по Миколаївському е, по обласній адміністрації. Ну, тобто, да, там, там злиснуло там частину двох поверхів тощо, але, в принципі, будівля встояла. Ну, для того, щоб світу, світове медіа черговий раз показало, типу, в чому, ну, тобто, щоб не стало знову в порядку денному в такому плані. Ну, така, тут, тут швидше психологічно, символічний, якби, такий характер, і в даному випадку намагання підняти оцю е, ескалацію, продемонструвати, що в них є вид озброєння, проти якої, так як вчора е, злочинець, та, терорист номер один заявив, що проти Орешника сучасні системи П В О е, не мають можливості збивати.
Угу.
Але як досвід показує, як досвід наш показує, так, спочатку перший період, коли Росія застосовує невідомі або вперше той чи інший вид озброєння, дійсно в перший період вона робить це ефективно. Але якщо ми сьогодні збиваємо кінжали, то я чомусь переконаний, що після якогось енного удару навіть їхніми цими міжконтинентальними там ракетами середньої дальності, так наскільки я так розумію, що мова йде зараз про це, ну, ми, ми знайдемо спосіб їх ліквідовувати. Тобто, ну, так, звісно, це знову ж таки буде через жертву, через втрати, але, очевидно, це якраз буде додатковий аргумент посилювати наші протиповітряні, ну, системи, і це має бути комплексне рішення, як і посилення через Петріоти, так і інших видів е, систем, ну і в тому числі посилення авіації, яка мала би працювати в небі і виловлювати всі ті літаючі об'єкти.
Ну так, це як вони казали, аналогов нет на так, іскандери збить нельзя, будь ласка, кінжали збить нельзя, циркони збить нельзя, онікси збить нельзя. Бо, та, тут я погоджуюсь, треба дивитись в розвитку. Стосовно ланцюжку ескалації, те, про що ти казав, от ми зараз дійсно можемо спостерігати ланцюжок, виток ескалації і відмінність від минулого року, чи навіть від першої половини цього року у тому, що у цьому ланцюжку ескалації є тепер ескалація і з боку Заходу, і з боку України. Я і про дозволи бити вглиб. От це ж теж ескалація, але вже з, з нашого боку, та правильна ескалація. І от я тут боюсь, щоб е, ось ці дії терориста Путіна з черговим ескалаційним цим кроком, використанням міжконтиненталки, яку на Заході бояться так називати, е, зараз е, наші західні партнери не засунули голову в пісок. Давай так, не засунули голову в пісок і не зупинились у своєму прагненні, ну от розвивати, відповідати на ескалацію ескалацію, а знову повернулись до практики замирення. Мені дуже не хочеться, щоб вони знову повернулись до практики замирення. Трамп може повернутись чисто теоретично до практики замирення? Мені здається, це взагалі не його амплуа, така практика.
Треба просто розуміти, як Трамп взагалі оцінює всю цю ситуацію. Прикро це визнавати, але для Трампа доля України по великому рахунку байдуже. Ну, в принципі, і зрештою, як ми просто бачимо сьогодні, ситуація, послідовність політики Сполучених Штатів Америки, вона виглядає не такою, як ми собі уявляли, починаючи з дитинства, дивлячись їхні фільми, ну, да, навіть бойовики все рівно вони мали частину пропагандистського характеру, їхніх політиків, декларацій тощо. Якщо взяти, провести взагалі декілька таких цікавих паралелей, можемо зрозуміти, що Сполучені Штати Америки мають хороший досвід, коли вони кидають своїх партнерів або тих, кому вони обіцяли там впроваджувати демократію і формувати певний порядок денний. Афганістан, Ну, по факту.
Та.
Вони ж кинули той режим, та, тобто е- і цих людей, в які вони вкладували великі гроші, і те, де вони проводили військові дії. Ну, відмінність одна, що там все-таки е- американська армія була присутня, їхній контингент, і саме безпосередньо вони брали в тому плані участь. Е- Заява Саллівана, вона мене неймовірно різанула. Ну, за такі висловлювання хочеться просто не то, що плюнути, хочеться з ноги заїхати в голову. Тому що тут
Це яка саме? Про мобілізацію? Остання?
так само, саме так.
Угу.
Тому що в ній, в принципі, якраз і продемонстрована оця позиція, да, в тому плані. Ми вам дали все, у вас проблеми з мобілізацією. Тепер питання. Стандарти НАТО – це про що? А стандарти НАТО – це в першу чергу про збереження людського життя. Ну, тобто ми говоримо, а, НАТО – це в першу чергу це ядерна парасолька, а стандарти НАТО, ведення е, бойових дій, взагалі військових операцій, це здійснення всіх засобів, щоб максимально зберегти життя свого військовослужбовця, тобто солдата. Це важливий ключовий момент. І якщо Салліван починає нас знов штовхати в стандарти радянської армії, то це не то, що цинізм, це навіть мені передати дуже складно, тому що жодна би, жоден би військовий натівський підрозділ би не брав би участь у тих військових операціях, в яких беремо участь ми. Тому що спочатку у них, от навіть якщо взяти оце операцію «Буря з пустелі», да, скільки ракет вони випустили по військових об'єктах Іраку.
Угу.
Скільки вони здійснювали, відповідно, авіанальотів перед тим, як запустити штурмові бригади. В цьому якраз і різниця. Тому що я минулий рік, коли знаходився на е, Запорізькому напрямку, ну, щоб от просто розказати, в принципі, це ж вже не є таємниця, для того, щоб тобі дійти в окоп до позиції, тобі, ну, тобто ти їдеш там пікапом умовно, тому що бронетехнікою ти їхати не можеш, тому що, в принципі, її, як правило, підбивають або дронами, або там каптурять, ну, коротше, менше з тим. І ти вискакуєш, тобто випригнути з пікапу – це вже подвиг, тому що тебе можуть зняти в той момент, тобто теж плюс дуже легко. Ну, тобто там треба було підбирати період доби, це коли денні дрони вже не могли, не бачили, а нічні ще не працювали. Тобто, да? Тобто там невеликий зазор. І тобі від чотирьох до семи кілометрів повній снаряді треба йти в сторону позиції.
Так, зрозуміло, що ти, наприклад, ну, маючи ту чи іншу там свої фізичні можливості, ну, маєш там, відповідно, якісь там певно комплектів, плюс вода, продукти харчування тощо. І коли тобі потрібно, відповідно, е- е- дійти до тої позиції пішки, ну, все-таки під вантажем, як ти думаєш, наскільки ефективно ти можеш здійснювати штурмові операції?
Не дуже ефективно.
От. Значить, це про оборону. Далі, коли ти йдеш на добу, на три, тобто ти можеш зависнути там <clears throat> на тиждень, або ще там на, на, на майже на два тижні тощо. Тобто в окопах постійно. А там накривають і, і танк працює, і е, відповідно там працює, е, там працюють відповідно е, і фосфор, і, і дрони тощо. Ну, тобто там, там відповідно дуже багато таких різних е, засобів, які тебе тримають, грубо кажучи, в тонусі. Тобто закінчується вода, тобі треба подумати за цим. Ну, якщо десь, не дай Бог, тебе поранили, вивести тебе, це проблема. Ну, тобто я розповідаю ту хронологію, чому йдуть такі втрати. Тому що людина, якщо ми говоримо в ідеалі, тобто військові операції, тобто коли ми говоримо про якісь штурмові заходи чи про оборону, там має бути максимально ефективно, коли ти можеш е, відносно легко евакуювати пораненого. Тому що в нас велика кількість ще втрат, власне, через поранення, тому що несвоєчасне вивезення евакуації пораненого бійця призводить або до, відповідно, втрат, ну, тобто його фізичного життя, або до того, що він е, стає калікою.
Так.
Ну, тобто, таких багато моментів. І коли Салліван починає тобі розповідати, тобто публічно, що вони дали все, тобто, е, я правильно розумію, що нам дали авіацію? Чи може все ж таки нагадати, що навіть в перший період, коли і Польща була готова передати свої радянського типу літаки, хто блокував це рішення? Часом не Білий дім, часом не Байден. Ну, тобто, коли ми розуміємо, що еф шістнадцять надання літаків для того, щоб ми посилили свої е, системи П П О і можливість, відповідно, тримати вогневий контроль, це було політичне рішення. Тому що я розумію, дуже багато розповідали неготовність інфраструктури, то, що бла-бла-бла, пілотів, там пілоти наші не такі, да наші пілоти такі. Ми ж створили е, інтернаціональний легіон, який би міг би дозволити м, брати на контракт, наприклад, тих же самих американських пілотів тощо. А сьогоднішній конфлікт, да, він дійсно, в чому правий Путін? Він став глобальним. Та і, і раніше був глобальним. Тому в даному випадку, якщо б зараз просто конкретно підрезюмуємо, підрезюмуємо, то е, відповідь на твоє запитання. Трамп, очевидно, спробує вибудувати якусь глобальну комунікацію з Росією і, очевидно, з Китаєм.
Але я припускаю наступним чином, що Росія поведе себе так, як вона і веде, вони про це декларують. І в даному контексті аргументів серед оточення тих же самих республіканців, які мають і підтримують Україну, і відповідно чітко розуміють політику Росії, і плюс з е, співпадіння інтересів з китайської, е, скажімо, політики Трампа по відношенню до Китаю, може е, проти Росії зіграти дуже неймовірно е, злий жарт.
Чекаємо і тепер на те, як буде розвиватись фактор Китаю.
Єдиний момент, і тут я би хотів би просто доповнити, щоб наша аудиторія не розраховувала на того, що Трамп вирішить, е, зможе завершити війну, як він обіцяв, протягом двадцяти чотирьох годин. Він сам це визнає, що це нереально тепер, ну тому що це політична була риторика перед виборами. І другий момент. Процес переговорів це жодним чином не означає, що стовідсотково е, зупиняються бойові дії. І ще один момент. Можна заморозити бойові дії, але зупинити екзистенційну війну неможливо. І коли говорять про гарантії безпеки, це також важливо. І ми будемо також комунікувати з нашими партнерами, то гарантії безпеки – це тепер не політичні заяви, не політичні документи, а це гарантії безпеки, це означає, якщо якась держава дає нам такі, вона має чітко е, прорегламентувати, яку кількість особового складу вони готові залучити і які бюджети для того, щоб гарантії безпеки були непорушні. Тому що гарантії безпеки сьогодні можливі виключно через силовий метод.
Спасибі, Саш, спасибі за ці роз'яснення, за те, що знайшов час доєднатися. Олександр Антонюк – це політичний консультант, військовослужбовець Збройних сил України. Він був гостем в нашій віртуальній студії. Друзі, лайк та підписка на YouTube канал Клочок Тайм та Центр громадської аналітики «Вежа». Під цим відео теж коментар залишіть обов'язково, що ви думаєте стосовно розвитку подій на глобальній арені. Я Микита Міхальов. Реагуйте на сигнал повітряної тривоги і бережіть себе. Па-па.